Усім доброго ранку. Ми зараз знаходимося в місто Дніпро, а парк Шевченка, поблизу оглядового майданчика. Довелося трішечки відійти у сторону, оскільки інтернет на оглядовому майданчику чомусь не працює, тому доводиться отак от проводити трансляцію. Хочеться сказати, що зараз у суботу у нас на календарі двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас на вулицях Дніпра зараз спостерігається дуже густий туман. Густий туман також і на дорогах міста спостерігається, тому у зв'язку з цим був відповідний пост від поліції Дніпропетровської області, що водії сьогодні мають бути особливо обережними на дорогах, зайвий раз не ризикувати, а не вмикати музику гучно у салонах, аби чути наближення машин, і також використовувати протитуманні ліхтарі, якщо вони передбачені конструкцією автомобіля. Також були рекомендації для пішоходів. Пішоходи також мають носити на собі світловідбивні елементи на одязі, аби убезпечити себе під час руху на дорогах міста, оскільки туман, можете бачити, густий доволі. Як я кажу, доводиться робити трансляцію з таким чином, оскільки з оглядового майданчику чомусь інтернет не ловить, тому отак от доводиться під, підстраюватися під різні обставини. Можете бачити, я практично не бачу з цієї точки лівий берег, взагалі він його ледь-ледь видно. Тому якщо ви сьогодні будете за кермом, краще зайвий раз не ризикуйте, як і попереджували у поліції Дніпропетровської області, не виконувати ризикові маневри, ну і бути дуже-дуже обачним за кермом. Також треба бути обачним і пішоходом, оскільки видимість на дорогах сьогодні дуже погано. Це відзначали також і наші сьогодні водії, які у нас сьогодні працюють на зміні. Тому будьте сьогодні дуже обачні на дорогах, оскільки туман також може і посилюватися. Станом у нас на дев'яту годину, можете бачити, я ледь-ледь можу роздивитися, що відбувається взагалі на лівому березі Дніпра. Тому ось такий от у нас густий туман. Зайвий раз не кваптеся на дорогах, зважуйте свої рішення. І, до, і була ще рекомендація стосовно гучної музики в салонах, і поліції е, зазначили, що краще е, вимкнути музику, аби чути наближення машин, якщо вони будуть їхати поблизу вас. Ось така от, такі от рекомендації. Е, дякую, що були з нами. Доєднуйтесь обов'язково Інформатор еф ем. Е, читайте нас на Facebook, слухайте нас на сто сім і три еф ем і можете е, читати на, на сайті ді пі Інформатор точка ю а. Дякую, що були з нами. Тому будьте на сьогодні, на сьогодні на дорогу дуже обачними, аби не потрапити у якусь неприємну ситуацію. Тому е, будьте з нами на зв'язку. Все, будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами.